Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний та ніжний тортик Рафаелло. Робимо бісквіт. У миску виливаємо шість білків, бажано кімнатної температури. Збиваємо приблизно одну хвилинку, а потім додаємо поступово цукор. До білка додаємо трішки солі. Подивіться, як самі білки піднялися відразу. Висипаємо трішки цукру. Також я висипаю двадцять грам цукру ваніліну.
До білків я додала цукру двісті грам.
Виливаємо до миски шість жовтків і окремо збиваємо приблизно півхвилинки.
Я до яєць із цукром додала борошна двісті грам.
Тепер до тіста додаємо кокосову стружку тридцять грам і обережно потихеньку вимішуємо. Я вже тісто вилила у форму. Беремо дерев'яну таку паличку і отак водимо, щоб вирівняти наше тістечко зверху. Ставляємо наше тісто в духовку вже нагріту і випікаємо при температурі сто сімдесят п'ять сто вісімдесят градусів сорок п'ять п'ятдесят хвилин. Знову ж таки дивитеся по своїй духовці, обов'язково регулюйте температуру. Якщо занадто велика температура, зменшіть температуру, щоб ваш бисквіт не перепікся або не підгорів. Ось такий вийшов чудовий бисквіт. Високий, гарно він підпікся у мене і дуже-дуже пахне кокосовою стружкою. Беру бисквіт, замотую в плівку і ставлю до холодильника на цілу ніч. Я бисквіт розрізала на три частини. Скажу вам, що бисквіт досить гарний вийшов, коржі м'якенькі і дуже смачні з кокосовою стружкою. Для початку я беру желатин п'ятнадцять грам і заливаю його холодною водою приблизно двадцять грам. У миску виливаємо вершки жирністю тридцять три відсотки. Обов'язково, щоб вони були охолоджені. Вершки вже трішки взбилися і тепер висипаємо цукрову пудру сто п'ятдесят грам. І також додаємо цукор ванілін двадцять грам.
Вершки вже добре збилися з цукром. Желатин я вже розтопила і сюди, в цю мисочку, додаємо три ложки вершків із цукром. І добре перемішуємо. Виливаємо сюди желатин. До крему тепер висипаємо кокосову стружку тридцять грам. І все так добренько лопаткою перемішуємо. Поділили на дві частинки. Збираємо тортик. Бисквіт обов'язково змащуємо молочком, перемішаним з цукром. Викладаємо бісквіт. Викладаємо бісквіт. Накриваємо наш тортик плівкою і ставимо до холодильника на п'ять-шість годин або на цілу ніч. Я тортика вже дістала із кільця і бока трішки змазала кремом. І зараз будемо прикрашати кокосовою стружкою. Ось такий гарний та смачний тортик вийшов Рафаелло. І зараз я розріжу і покажу вам, який він всередині. Друзі, тортик вийшов просто неймовірно смачний, дуже ніжний. Друзі, я бажаю вам гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.